Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Авіація, безпілотники, РСЗВ та артилерія рашистів не давали спокою містам та селам на лінії розмежування у Запорізькій області. У Гуляйполі загинув 68-річний чоловік. Російський снаряд вгатив по його будинку. У Плавнях мінно-вибухові травми у 35-річного чоловіка та 60-річної жінки. Від 2 до 5 тисяч доларів хабаря брала 79-річна голова комісії районної МСЕК у Запоріжжі. Підробляла документи, щоб чоловіки призовного віку з фіктивною інвалідністю могли виїхати за кордон. Працівники СБУ затримали жінку на гарячому. На робочому місці та вдома у неї знайшли більше 100 тисяч доларів. Бавовна у Бердянському порту. Звідти тікали російські кораблі, які зайшли, щоб викрасти українські зернові та метал. Є влучання по позиціях окупантів. Черговий скандал у Запоріжжі. До пляжного комплексу не пустили людину у військовій формі, щоб не лякати відвідувачів. Згодом пояснили, що у комплексі проводили дитяче свято, а адміністраторка просто неправильно донесла інформацію. А потім додали, що було розпорядження не пускати людей зі зброєю. Однак, чи була якась зброя у людини у військовій формі, ніхто не знає. Дитячий санаторій у Мелітополі орки перетворили на військовий шпиталь. Зараз там лікуються 200 поранених. А Олександро-Невський собор зробили своєю базою і навезли туди військової техніки. Запорізький бізнес відмовляється від податкових пільг. Завдяки цьому, наприклад, запорізькі підприємства Метінвесту залишать у місцевих бюджетах 200 мільйонів гривень і ще 150 мільйонів у державній казні. Єбалицького кинули. Зрадник так хотів стати депутатом Госдуми, а вийшло вибити тільки місце на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Отакої. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.